Весна. І так гарно цвітуть сади. Сади і просто дерева посаджені. І груша цвіте білопінно, і вишня не відстає, і яблуня. Ще добре не розцвіла, але вже зацвітає. Це канал «Село-ти моя доля». І я вийшла, щоб трохи нарвати цвіту. А весняний цвіт – це не тільки романтика і пісня, якій співається «Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий», чи про яблуневий цвіт, також оспіваний в піснях. А це також запорука нашого здоров'я, особливо зимового здоров'я, коли в нас дуже мало вітамінів на нашому столі. Бо хоч у магазині багато продуктів тепер свіжих, можемо і перець придбати, і помідори, і взагалі всі овочі, і заморські, і наші. Але це не означає, що в них багато вітамінів. Можливо, навіть більше отрутохімікатів, ніж вітамінів. Отож, для того, щоб підвищити свій імунітет, опірність різним захворюванням, особливо простудним, заготуймо цвіт дерев весняний, саме весняний. Колись, десь ще приблизно в дев'яностих роках, чи, можливо, навіть раніше, коли почалась Горбачовська перебудова, був такий травознай, напевно, в Криму, мені здається, Валерій Тищенко, якщо я не помиляюсь. Тищенко точно прізвище, а ім'я я добре не пам'ятаю. І в нього він друкував такий рецепт, він багато рецептів тоді друкував. Але такий запам'ятала дуже рецепт сто квіток весняних. Він рекомендував зібрати сто весняних квітів з різних рослин і висушити, і взимку з цих квітів готувати чай. Чай, який буде зміцнювати імунітет і виводити з нашого організму всі ті непотрібні речовини, шлаки, яких ми набуваємо за весь період.
З груші дістати цвіт я не, не зможу, бо груша висока. Але чоловік десь трохи нарвав цвіту з груші. Грушевий цвіт особливо корисний для наших чоловіків. Тепер знаєте, що дуже розповсюджене таке захворювання, як простатит, а потім аденома. І дуже багато чоловіків через це пройшли, через це захворювання. То краще це захворювання попередити, а попередити його може цвіт з груші і особливо з груші дички, а також листя з груші. Не забуваємо про кульбабу. Кругом стеляться кульбабові килими. І ці сонечка золотаві ніби просяться, щоб їх заготувати. Я також ще думаю, що зварю варення, яке дуже корисне при простудних захворюваннях. А трохи цього цвіту зірву, і буде ніби добавка до цих чаїв із квітів, до цих зимових чаїв. А кульбаба розповсюдилась кругом, бачите, яка вона настирлива, який вона окупант, окупувала всі території. Але, можливо, це для нашої ж користі. Бо, напевне, всі ви читали про корисність ліків із кульбаби і знаєте про кульбабовий мед, і про кофе із коренів кульбаби, яка також, яке також дуже корисне для людського організму. А недавно я прочитала і десь собі занотувала в телефоні відеоролик про те, що кульбаба, але без стебла, тільки прикоренева розетка і листя, і снитка, яка також являється злісним, на наш погляд, бур'яном, можуть допомогти нам, коли в нас болять ноги, поперек, взагалі всі суглоби. А скажіть, в кого вони тепер не болять, ті суглоби, і у молодих, і в старих, і всі ми маємо з цим проблеми. Можливо, я десь при нагоді, коли вже кульбаба навіть перецвіте, і трохи обсадимося з городом, можливо, спробую собі зробити таку мазь, бо це саме мазь, говорить та жіночка. І, можливо, і вам розповім, але сьогодні я не про це. Сьогодні хочу просто нарвати цих, цієї краси, цієї користі, попросити цих рослин пробачення за те, що я забираю частину їхнього цвіту.
І заготовити цей цвіт для зимового чаювання. А як ви знаєте, цвіт сушимо не, на, не під прямими сонячними променями, десь на горищі, куди не потрапляють сонячні промені. Ну і, звичайно, цвіт беремо з дерев, які ростуть на віддалі від трас, щоб не потрапляли ці корисні квіти, шкідливі матеріали, шкідливі метали, які є в різних бензинах і солярках. Ось таке очей зачарування. Так цвітуть вишні. А за нашим городом цвіте ріпак. Можливо, із нього треба було б заготувати, заготовити цвіт. Але не рискну, тому що вже кілька разів обробляли його хімікатами, напевне, від чогось. Так що з усіх культурних рослин, які ми використовуємо в, наших, в нашому харчу, харчуванні, маємо дуже багато в цих рослинах різних шкідливих домішок. Можливо, тому й хворіємо більше і маємо такі проблеми з нашими суглобами і хто з чим. Вишні ці в нас самосів, вони знаходяться за нашим городом, вони самі тут розповсюдилися і вони майже не плодоносять. Так що зривати цвіт на нижніх гілках можна без докорів сумління. Ось такий рай, весняний рай навкруги. А завтра Юрія, знакове в нашому народі свято. А кажуть, що Юрієва роса краще від вівса для коней, але не тільки для коней, а для нас, людей, також. Колись, як розповідають старіші жителі, як розповідали, ішли в цей день на поля, коли мали ще свої поля, качалися по житах, щоб жито росло і щоб життя, щоб роки життя добавлялися.
І вмивалися цією Юрієвою росою. Кажуть, що від того дівчата й молодиці ставали красивішими, шкіра в них була красивою. І ще й намагалися зібрати цю Юрієву росу в якусь посудину. І ще на Юріїв день, скільки я пам'ятаю, то моя мама намагалася посіяти огірки. Казали, що саме в цей день, ще потім пізніше на Івана Довгого, а це двадцять першого травня, коли посіяти огірки, то вони дуже гарно ростуть. А також, в залежності від того, яка була погода, намагалися посадити і інші гарбузові, тобто арбузи і, як було тепліше, кавуни і дині. Але цього разу, цього року я бачу, що обіцяють зниження температури, так що з кавунами і динями у відкритий ґрунт з посадкою, напевне, не потрібно поки що поспішати. Краще насіння прокільчити і висадити тоді, коли буде дозволяти температура. Трохи сонечок добавлю, хоч трошки я вже й добавила цих сонечок, а потім пізніше інші квіти. Квіти з чубушника можна трохи додати для ароматизації цього зимового чаю. А ще пізніше, чи можливо навіть і не пізніше, а раніше, обов'язково заготовити квіти з буску і залити їх горілкою. Буде настоянка для натирань. І також прекрасний лосьйон для обличчя. А тоді настане черга каштана. І знову ж таки корисне його цвітіння, його цвіт. Заготовимо, якщо встигнемо, якщо не буде дощів, заготуємо і каштан. І в кого проблеми з варикозним розширенням вен, не потрібно буде бігти в аптеку за ліками і платити великі гроші за ліки. А будемо класти компреси із власноручно заготовлених ліків. А тоді Зацвіте глід або бояришник на російській мові, а він регулює роботу серця і знижує тиск. І також його необхідно заготовити. Тільки потрібно не прогавити, бо весняні дні швидкоплинні, а іноді заготівлі цих рослин домашніх, з домашніх дерев і дикорослих перешкоджають дощі, бо також ви ж всі знаєте, що рослини заготовляють тільки в сонячні дні. І цвіт акації також колись заливали гасом, моя мама розповідає, і також робили таке натирання для хворих суглобів, але тоді стільки проблем з спинами, і з колінами, і з тазобедреними суглобами не було, тому що люди вживали сім'я із конопель. Як мама розповідає, особливо в період посту, доїли макогона, брали це сім'я, товкли, заливали кип'ячо, кип'ячою, напевне, водою. Я точно не знаю, бо я не пам'ятаю нічого молока із сім'я і не знаю точно, як його робити, але це з слів мами. Заливали і таке отримували молоко. І мама каже, що воно дуже смачне було, а я вже потім в книгах про лікарські рослини читала, що воно дуже корисне для наших суглобів, що воно забирає звідти надлишки солі. Ну, а тепер коноплі признали наркотичними рослинами, і цього сім'я, звичайно, як кажуть, і вдень із вогнем не знайдеш. Так що шукаймо якісь інші трави, щоб лікувати наші суглоби. Молода яблунька збирається зацвісти отаким малиновим цвітом. Але поки що ще не розцвіла добре. А кизил вже перецвів і готується до зав'язі плодів. Але хто його знає, чи вони зав'яжуться, бо був мороз, і не, не знати, чи запилили бджоли ці квіточки. І ще одна груша і море кульбаби.
А на цьому буду завершувати свій відеоролик. Трохи нарвала вишневого цвіту і кульбаби. Як я вже говорила, з груші не дістану, яблуня ще не цвіте. А чоловік вже трохи нарвав з груші, так що нам вистачить. Звичайно, якщо хтось ходить до лісу, не забудьте зірвати трохи собі дикорослої полуниці разом листя із цвітом. Воно також особливо корисне для здоров'я людини. На цьому бувайте здорові. Бажаю вам всім гарного, мирного дня і всім нам доброго здоров'я в цьому мирному дні і успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!